Привіт! Сьогодні я у Калуші, місті хіміків, і я хочу розповісти про вуглеводні, насичені та ненасичені. І спробую довести вам та собі, що хімія — це не є важко, що це не лише якісь формули, але й теорія та життя, яке нас оточує. Отже, що ж таке вуглеводні? Вуглеводні — це органічні сполуки, склад яких це вуглець, карбон та водень, гідроген. Вони є насичені та ненасичені. Насичені — це у нас алкани, в яких є одинарні зв'язки між собою. Наприклад, можна зробити, наприклад, етан. Також є ненасичені. Це у нас алкени та алкіни. Алкени мають подвійні зв'язки, а алкіни мають потрійні. Знову ж таки, для прикладу можна сказати етен та етин. Яка ж їх різниця? Тобто, ну, назви тільки відрізняються та й все. Ні, насправді якраз різниця полягає в цих зв'язках. Не просто цифри одинарні, подвійні, потрійні, але й в активностях. У алканів зв'язки не є дуже активними, вони не сильно реагують в реакціях, вони не дуже взаємодіють. А от алкени та алкіни уже більше взаємодіють і вони активніше приєднуються в реакціях. Також їх можна візуально відрізнити за допомогою бромної води. Що ж таке бромна вода? Бромна вода — це розчин брому 2 у воді або в якихось інших сполуках таких певних, і вона є такого буруватого кольору, коричневого. І якщо до неї додати алкени та алкіни або, то колір її знебарвлюється, тобто вона з такої бурої стала прозорою. А от з алканами такого не буде, хіба що ви маєте якусь певну температуру або якесь певне освітлення. І як ми бачимо, як я вже сказала про практику, ось Калуш — це місто хіміків. Ззаду мене виробляли були
Етилен, пропилен.
Етилен, пропилен. І як ми бачимо, що вуглеводні — це дуже велика складова хімічної структури Калуша, України, світу, тому важливо про це знати.
І життя.
І життя.